Ветеран російсько-української війни Юрій Гудименко написав трохи про ветеранські справи. Це корисно буде почути усім. До того ж, там сталося несподіване продовження теми, яку він підняв. Гудименко написав, що у Міністерстві ветеранів змінилося керівництво. Замість Олександра Порхуна міністерство очолить Наталя Калмикова. Але, каже, пріоритети мої і команди ГО «Мрія» в ветеранському напрямку залишаються незмінними. Це в першу чергу переосмислення пільг для ветеранів і максимальна монетизація цих пільг, більша частина з яких не просто застаріла чи беззмістовна, але ще й шкідлива. Ідіть розкажіть в дві тисячі двадцять четвертому році, що держава гарантує колишньому бійцю, цитата, позачергове забезпечення продовольчими товарами в спеціалізованих салонах-магазинах. Як вам таке? Або, цитата, встановлення на пільгових умовах квартирних провідних телефонів. І це не якісь там фантазії, це в законі прописано. Ще можна запропонувати отримати два гектари землі, яких на мільйон ветеранів немає, навіть з урахуванням наших надбань у Курській області. Або стати в чергу за квартирою, мільйон людей у черзі. Це ж так обнадійливо. Ну, але зате є з ким в черзі потрендіти про життя. Що має думати про це ветеран? Що держава знущається над ним. І правильно, до речі, подумає. Бо це так і є. Більшу частину пільг відмінити майже неможливо, бо за Конституцією надані пільги не можуть зникати в нікуди. Хоч це й даремно, бо саме там їм і місце. В нікуді. Тому, каже Гудименко, ми з командою працюємо над тим, щоб ветеран міг за власним бажанням відмовитися від обраних ним самим пільг, отримавши за це грошову компенсацію. Все просто як дерево. Держава наче викуповує у ветерана обіцяні йому ж пільги за гроші. При цьому в теорії гроші можуть бути цільовими. Наприклад, суму, отриману за відмову від черги на квартиру, можна витратити виключно на купівлю житла, яке ти сам обрав, а от пропити ці гроші не вийде. Там багато деталей і проблем, але загальна концепція саме така. І саме в такому вигляді воно має увійти в ключовий закон про ветеранську політику, який розробляється у міністерстві. Отакі були думки від Юрія Гудименка, ветерана російсько-української війни. Він отримав важке поранення на фронті і взагалі достойний громадянин. І слова він написав цілком правильні. Але трошки пізніше, десь за тиждень після його допису, з'явилися новини цікаві по тій ж темі ветеранів від нашого зеленого уряду. Уряд планує зрізати бюджет Мінветеранів на п'ятдесят сім відсотків. Але, кажуть, мовляв, ми більше грошей виділимо на Міністерство оборони, ем ве ес, Офіс Генпрокурора і ще на всякі інші штуки. Окрім того, на наступний рік планують заморозити розмір мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму. Ну, але то таке, то вже не по нашій темі.
Кому в наступному бюджеті планують дати більше грошей? Давайте подивимося. Ветеранам хочуть дати менше, а от кому хочуть дати більше? Офісу генпрокурора двадцять чотири з лишнім відсотки хочуть додати від того, що було в минулому році. Це типу в честь чого? А що, в генпрокурора там якось більше роботи стане на чверть? Чи може він ефективніший стане на чверть? Верховній Раді хочуть додати п'ять відсотків з лишнім. Цього року так круто працює Верховна Рада, наступного року буде ще крутіше. Державному управлінню справами плюс сімнадцять відсотків, секретаріату Кабміну плюс шістнадцять майже відсотків, на Міністерство внутрішніх справ плюс тридцять п'ять з лишнім відсотків. А це, типу, от теж цікаво, це за які шиші? Ми ото бачимо, знаєте, коли працівники Т Ц К б'ють на вулиці чоловіка, поліція дивиться вбік. Коли якісь мудаки б'ють на вулиці військового, поліція дивиться вбік. Поліція постійно дивиться вбік, давайте їм додамо тридцять п'ять відсотків грошей. Щоби що? Чого там в наступному році в поліції буде на тридцять п'ять відсотків більше, що їм треба на тридцять п'ять відсотків більший бюджет? Ви що, збожеволіли? Міністерство з питань реінтеграції окупованих територій хочуть додати п'ятдесят шість відсотків. У мене питання, яку вже окуповану територію міністерство реінтегрувало за весь час свого існування? А ніяку. Тому що території залишаються окупованими. На який хрін витрачаються ці гроші взагалі? На малювання плакатів і створення слайд-шоу? Як ми будемо пити каву в Криму? Збожеволіли. Фонду держмайна хочуть збільшити бюджет майже в три рази. Навіть не скільки там відсотків, а майже в три рази. Не знаю, з чим то пов'язано, чесно. Ну а от Мінветеранам скоротять мінус п'ятдесят сім відсотків, Міністерству молоді та спорту мінус двадцять п'ять відсотків. А нафіга нам ветерани, нафіга нам молодь? Молодь і так вийде, правильно? Можна і скорочувати потрохи. Знаєте, є ота фраза, що коли починається війна, то кличуть Бога і солдата люди. А коли війна закінчується, то Бога забувають, а солдата судять. В нас в Україні влада Зеленського йде з випередженням графіку. Солдата забувають прямо ще під час війни. Війна ще в розпалі, а на мінветеранів ми вже скорочуємо видатки. І от що хотілося би в підсумку сказати до всієї цієї інформації. Шановні військові, вас багато, вас вже більше мільйона. Ви ті, на кому зараз тримається Україна. Не на Шмигалях, не на Єрмаках, не на Зеленському, навіть не на Сирському чи Залужному, а тільки якраз на тих хлопцях, які на нулі в окопах, під обстрілами, але тримаються, не відступають. От на них все і тримається.
Дорогі військові, запам'ятайте оцей от момент. Поверніться живими, поверніться здоровими, і коли будуть вибори, колись вони будуть, то вже отоді проголосуйте не так, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році проголосувала країна. Просто згадайте все, що сталося, в тому числі з вами, як з військовими, і проголосуйте вже розумом. І тоді буде Україна. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.